Всім привіт! Сьогодні буду готувати панкейки. Для цього нам понадобиться два яйця. Їх розділяємо на жовток і білок. Ось. Білок нам ще понадобиться. Е, тепер до жовтків додаємо сахар. сорок грам сахара. десять грам ванільного цукру. Е, тепер двісті п'ятдесят мілілітрів води ще сюди. І також ще три столових ложки олії. Тепер все збиваємо до однорідної маси. Все, я збила ось. Е, тепер потрібно додати двісті шістдесят грам борошна. Я його частково, не, не все зразу. Тепер ще треба додати е, дві чайних ложки розпушувача. І все перемішуємо. Тепер додаємо другу половину борошна. Тепер просіюємо. Перемішуємо. Все, я збила, е, перемішала муку. Тепер потрібно взбити білки із е, одною чайною ложкою солі. Збиваємо міксером, е, поки не стане пінкою. Додаємо чайну ложку солі. Спочатку збиваємо на маленьких оборотах, потім на, на великих. Все, я збила. <clears throat> Ось така виходить. Тепер, тепер білок пересипаємо в миску з нашим тістом.
Тепер ще раз все перемішуємо вінчиком. Все, я, я перемішала. Вона така пухнаста у нас виходить. Тепер вливаємо чуть-чуть олії. І все це розмащуємо. Робимо маленький газ. Коли пузирки вже всі полопають, треба буде перевертати. Ось так, коли ми перевернули, виходить. Тісто ще є. І ми вже приготували з вами чотири панкейки, їх виходить дуже багато. Це... Їх виходить дуже багато, можна прикрашати, як ви захочете. Також це хороший варіант, якщо ви хочете порадувати своїх близьких зранку, на сніданок або ще. Получається, вони дуже пухкенькі і смачні.